Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. Вчора в своєму саду на цій дільниці я обробив садок бордоською сумішшю. Ось сьогодні зранку прийшов подивитися, як воно все підсохло. Ну, бачу, так скажу, що місцями десь я трохи пропустив. Намагався одним баком обробити увесь сад, а тут у мене близько дев'яноста дерев. Ну, так скажу, майже-майже я вложився. Одне чи два дерева я пропустив. Але головне, що я їх обробив. Бачите, які гілочки синенькі получились. Бордоську суміш я розмішував триста грамів купоросу на п'ятсот то негашеного вапна. Потім його загасив. Воно близько п'яти-шести годин стояло. Ну, загасилось дуже швидко, тому що я використовував вапно подріблене. Не знайшов я вчора камінного такого вапна, який йде камінчиками, тому взяв таке. І воно загасилося дуже швидко. Десь за півгодини воно вже переграло. А сьогодні хочу ось ще одну норму зробив, уже загасив вапно, хочу ще піти свою другу дільницю обробити. Там дерев трошки менше, але їх також хочу обробити. В принципі, яблуні можна було б нею і не обробляти. Особливо ті, що стійкі, там, наприклад, флорина. Але вже оскільки я весь садок обробляв, то все-таки вирішив і яблуні також зачепити. Десь вийшло трохи більше, як бачите, такі сині гілочки, десь трошки менше, ось тако тільки крапочками такими. Ну, звичайно, така обробка, ось що гілка повністю така голуба. Це дуже гарна обробка. І ця обробка найбільше підходить для персиків. Саме оця перша іскореняюча така обробка бордоською сумішшю знижує наявність курчавості до мінімального. Там ще перед самим цвітінням також можна обробити уже фунгіцидами, кором, хорусом та використати інсектицид від шкідників. І, в принципі, оцих оброботок для персика, наприклад, його, як на мій погляд, було б достатньо. Якщо, наприклад, нема такого, що там в садку гниють ці персики, то, звичайно, потрібно ще використовувати якийсь препарат, такий як, наприклад, топаз чи свіч від гниття плодів. А так, дві обробки можна, в принципі, в домашньому саду і закінчити. Хоча можна і три, і чотири робити.
А як знаєте, що чим більше цих обробок, тим більше хімії в саду. Не дуже й хочеться в своєму особистому саду, де будеш сам їсти і діти вживати ці плоди, щоб було забагато цієї хімії. Тому я стараюся використовувати якнайменше. Грушки також будуть захищені від різних грушевих болячок. Е, черешні, сливи. Цей засіб допомагає практично від усього. Це такий універсальний засіб. Ось бачите, грушка це у нас яблунівська. Ось трохи проминув оці гілочки. Але це не страшно. Буде друга обробка. Постараюся краще обробити уже фунгіцидами та інсектицидами. Користуйтеся, обробляйте. Саме оця обробка знижує наявність усіх можливих болячок в вашому саду. Ще на кінець скажу, що використовував я звичайний акумуляторний оприскувач. Зразу сіточки я не повитягував і буквально через дві секунди він у мене забився. Тому прийшлося розібрати оцю ручку, де маленький такий фільтр стоїть, його прибрати, а також той фільтр, що всередині у баку. І зразу оприскувач запрацював. Тому не забувайте це робити, бо все-таки ця рідина виходить трохи густа і іноді потрапляють туди крупинки деякі, які дуже швидко цю сіточку у фільтри забивають.